Чуєш, мій друже, славний юначе, як Україна стогне і плаче, з півночі чорна повстає хмара, рикає хижо московська навала. Ми сміло в бій підем за Україну і голови складем за землю рідну. Ми сміло в бій підем за Русь святую і як один проллєм кров молодую. Ворог лукавий йде на Вкраїну, щоб обернути край наш в руїну. Лава до лави, станьмо, як криця, на герць кривавий з ворогом биться. Ми сміло в бій підем за Україну і голови складем за землю рідну. Ми сміло в бій підем за Русь святую і як один проллєм кров молодую. Сміло.
Загальна кількість вояків у зведеному формуванні захисників станції Крути становить 1065 козаків, в тому числі таких підрозділів: Перша українська військова юнкерська школа імені гетьмана Богдана Хмельницького. Це не діти, це курсанти, це молоді воїни Української Народної Республіки. Перша сотня студентського куреня українських січових стрільців. Це гідні національні воїни. Козаки села Хороше Озеро, козаки села Кагарлик, через річку від села Крути. Курінь порятунку.